Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо тему Німеччина, Листопадова революція та становлення Веймарської республіки. Як і в попередніх темах, першим питанням, яке ми будемо розглядати, будуть наслідки Першої світової війни для Німеччини. Війна завершилася для Німеччини поразкою, становище війни закріпили умови Версальського мирного договору. Війна дуже дорого коштувала Німеччині. Людські втрати становили два мільйони осіб загиблими та чотири мільйони осіб пораненими і скаліченими. Понад один мільйон німецьких військових опинилися в полоні. Обсяг промислового виробництва впав до п'ятдесяти семи відсотків довоєнного показника. Кількість кваліфікованого робітництва внаслідок постійних мобілізацій становила двадцять п'ять відсотків довоєнного рівня. Масові мобілізації селян призвели до падіння виробництва продовольства. Із тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Німеччині діяла обов'язкова трудова повинність для чоловіків із шістнадцяти до шістдесяти років, яких могли використовувати на будь-яких роботах. Видатки на війну досягли ста вісімдесяти шести мільярдів марок. Стрімко зростали податки, внутрішні й зовнішні позики, інфляція. Населення невпинно зубожіло. Війна не відбувалася на території Німеччини, вона не зазнала руйнувань від бойових дій, але господарство і населення країни вже не витримували її тягар. Почастішали страйки й демонстрації, які проводили під гаслами «Кінець війні», «Геть уряд». Поразка у війні посіяла у душах німців глибоке розчарування. Усі жертви, голод, труднощі виявилися марними. Вище військове командування та кайзер, на думку більшості німців, мали взяти на себе провину за поразку і піти у відставку. Назрівав соціальний вибух. Далі ми розглянемо з вами перебіг листопадової революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наприкінці жовтня вісімнадцятого року команда німецьких військових кораблів відмовилася вийти в море та вступити в бій з британською армадою. Влада заарештувала понад тисячу моряків. Частина флоту була передислокована до міста Кіля. Моряки висунули вимогу звільнити заарештованих товаришів. Армійські підрозділи і поліція були роззброєні повсталими моряками, і четвертого листопада місто опинилося повністю під їхнім контролем. Потім моряки зайняли місто Гамбург, у багатьох місцевостях відбулися заворушення невдоволених кризою в країні. На початку листопада повстанці захопили портові міста, країною стрімко поширювалась революція. У Баварії та Саксонії соціалісти проголосили республіки. Уряд утратив контроль над ситуацією. У Берліні боротьба за владу між соціал-демократами і комуністами із Союзу Спартака Ернста Тельмана призвела до сутичок. Лідер соціал-демократів Фрідріх Еберт і лідер соціалістів Філіп Шейдеман намагалися випередити керівника комуністів Карла Лібкнехта щодо проголошення республіки. Вони заявили, що до скликання Рейхстагу влада має належати Берлінській раді робітничих і солдатських депутатів. Революція почалася як заколот в армії, але вона відображала настрої багатьох німців, які прагнули миру і політичних реформ.
До солдатів і матросів приєдналися робітники, частина ліберальної інтелігенції та середнього класу. дев'ятого листопада вісімнадцятого року Німеччину проголосили республікою. Наступного дня скликана соціал-демократами Рада народних уповноважених передала владу уряду республіки на чолі із соціал-демократом Фрідріхом Ебертом. Через два дні Німеччина в Комп'єні підписала угоду про перемир'я. Поразку Німеччини у війні, мільйони загиблих і скалічених, відсутність дієвої влади, знецінення грошей, антивоєнні демонстрації, національне приниження – це не повний перелік проблем, з якими зіткнулися німці після підписання Комп'єнського перемир'я. Усі політичні сили країни, крім комуністів, погодилися з тим, що остаточно влада сформується за результатами виборів. У січні дев'ятнадцятого року спартаківці організували в Берліні заколот проти уряду. У місті відбувалися вуличні бої між комуністами, урядовими військами та поліцією. Еберт звернувся за по допомогу до вільних корпусів загонів фронтовиків. Чотириденні бої закінчилися поразкою комуністів. Карла Лібкнехта і Розу Люксембург було вбито. Через декілька днів у Німеччині відбулися вибори до законодавчих зборів, на яких більшість голосів о, отримали демократичні партії. Був сформований коаліційний уряд. Наступного місяця парламент зібрався у Веймарі і розпочав роботу над Конституцією. Комуністи, незадоволені провальними результатами виборів, у лютому-березні розпочали заколоти в Берліні, Баварії та Середній Німеччині. Припускали навіть можливість інтервенції в Німеччину військ більшовицької Росії через територію Польщі. У середині квітня комуністи на три тижні захопили владу в Баварії і проголосили там Радянську республіку. Проте її було ліквідовано урядовими військами та поліцією. Упродовж травня були придушені останні вогнища комуністичних заколотів. Німецька революція, названа за датою початку листопадовою, завершилася. Внутрішня нестабільність молодої республіки ускладнювалася загрозливою зовнішньою ситуацією. Зима вісімнадцятого, весна дев'ятнадцятого років були для країни періодом складних випробувань. А зараз ми розглянемо з вами питання про становлення Веймарської республіки. У дев'ятнадцятому році у місті Веймарі було прийнято конституцію, у якій сформульовано засади демократичного розвитку федеративної країни, що складалася з вісімнадцяти земель. Президентом Німеччини обрали Фрідріха Еберта. Республіка зіткнулася з серйозними політичними проблемами. Ухвалення Конституції було лише першим кроком на шляху утвердження демократії. В армії, поліції, державних установах, судах, університетах і школах на посадах залишилися люди, які з ностальгією згадували довоєнні часи. Частина політиків і партій, що взяли участь у парламентських виборах, зневажала не тільки Веймарську республіку, а й демократію взагалі. Не приховували ворожого ставлення до неї також комуністи і націонал-соціалісти.
Становище Веймарської республіки було вкрай нестабільним, а коаліційні уряди недовгочасними, та все ж більшість німців голосувала за партії, які підтримували демократичну систему в країні. На долю Веймарської республіки випала важка місія відновлення зруйнованої німецької економіки. Уряд надрукував велику кількість грошей для виплати репарацій. Відмовившись від підвищення податків, уряд поповнював скарбницю новими знеціненими реформою двадцять третього року паперовими грошима, що спричинило катастрофічну інфляцію. Наприклад, якщо в січні дев'ятнадцятого року за одну унцію золота давали сто сімдесят марок, то в січні двадцять третього року триста сімдесят дві і п'ять десятих тисяч, а в листопаді двадцять третього – вісімдесят сім мільярдів марок. Водночас з'явилися й перші ознаки виходу з кризи. Зокрема, Німеччина отримувала іноземні інвестиції, старе промислове і сільськогосподарське обладнання замінювали на нове. Реальна середня заробітна плата працівників упродовж двадцятих років зросла, а робочий день скоротився. Щоправда, існували відмінності. У молодих робітників і службовців доходи зросли, а в працівників вищих категорій вони були меншими, ніж до війни. Ситуація в країні загострювалась не тільки через економічні проблеми, а й через сепаратизм у німецьких землях. Існувала загроза, що Німеччину може спіткати доля Австро-Угорщини. У столиці Баварії, Мюнхені, незалежні соціалісти на чолі з Куртом Ейснером проголосили Баварську республіку, однак уже у лютому дев'ятнадцятого року партія програла вибори, а її лідера було вбито. У Баварії розпочалося протистояння між комуністами і соціалістами, яке закінчилося вбивствами комуністів і жертвами серед населення. У березні двадцятого року праві спільно з командувачем вільних корпусів Капом організували заколот, скориставшись обуренням військових підрозділів, які за умовами Версальського договору підлягали розформуванню. Заколотники ввійшли до Берліна і проголосили Капа канцлером. Армійське командування відмовилося захищати уряд, заявивши, що Рейхсвер не стрілятиме в Рейхсвер. Еберт мусив залишити Берлін. Проти перевороту виступили армія, профспілки, державні службовці і банкіри. Кап подав у відставку, вивів війська із столиці. Німці усвідомлювали, що Британія та Франція не допустять знищення демократії в Німеччині і у разі потреби окупують країну. Капівський заколот назвали безглуздою авантюрою, а його керівникам дозволили залишити країну. Наприкінці двадцять другого у двадцять третьому році Німеччину спіткала так звана Рурська криза. тринадцятого листопада двадцять другого року уряд сформував великий підприємець Вільгельм Куно. Не бачачи інших можливостей боротьби з кризою, його уряд вирішив призупинити поставки вугілля в Францію у якості репарацій. Рурський регіон здавна був економічним серцем Німеччини. десятого січня двадцять третього року уряди Франції і Бельгії заявили, що направляють до Рура місію інженерів для забезпечення репараційних виплат.
а з ними війська для їх захисту. Фактично це означало франко-бельгійську окупацію Рура. Рейхсканцлер Куно закликав німців до пасивного опору. Розпочалися страйки шахтарів, блокада залізниць. тридцять першого березня двадцять третього року французькі війська розстріляли маніфестацію робітників в Ессені. Після цього відбулося небачене. Навколо німецького уряду згуртувалися всі політичні сили Німеччини, включно з комуністами і нацистами. Але опір німців не дав позитивних результатів. У серпні двадцять третього року кабінет Куно змушений був подати у відставку. Репараційні поставки вугілля довелося відновити. Це посилило економічну кризу. Розпочалася гіперінфляція, полиці німецьких магазинів були спустошені. За серпень-листопад двадцять третього року ціни зросли у вісімсот п'ятдесят чотири тисячі разів. У листопаді двадцять третього року країну спіткало нове випробування. Лідер націонал-соціалістів Адольф Гітлер за підтримки впливових військових, зокрема генерала Людендорфа, організував у Мюнхені пивний путч. Заколотники збирались у пивницях міста. Поліція і армія швидко взяли ситуацію під контроль. Лідери путчистів, зокрема й Гітлер, були заарештовані, і у в'язниці Гітлер написав працю «Майн Кампф», у якій виклав основи свого вчення. Ця книга в майбутньому стала своєрідною біблією нацистів. Вважається, що саме пивний путч сприяв перетворенню Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини на впливову політичну силу і започаткував історію німецького нацизму. А зараз ми розберемо питання про подальший розвиток Німеччини. Період із тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року до початку світової економічної кризи в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році став добою стабілізації і покращення економічної ситуації. Запровадження плану Дауеса полегшило становище країни. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Німеччина отримала одинадцять мільярдів доларів кредитів, що дозволило відновити довоєнні економічні показники. Відбулися якісні зміни економіки, було докорінно модернізовано виробництво, яке в двадцять дев'ятому році досягло ста сімнадцяти відсотків довоєнного рівня. Серед населення швидко поширилося підприємництво. Німеччина посіла друге-третє місця у світі в автомобільній, авіаційній та хімічній промисловості. На двадцять дев'ятий рік німецька економіка становила десять відсотків у світовому виробництві та дванадцять відсотків у світовій торгівлі. Заробітна плата зросла на шістдесят відсотків. Розвиток економіки стримувався виплатою двох з половиною мільярдів марок на рік. Для збереження їхньої виплати запровадили високі податки, що вдвічі перевищували довоєнні. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року президентом країни обрали Пауля фон Гінденбурга, який був головнокомандувачем німецьких військ у роки Першої світової війни. Але поступово підсилювалося протистояння між впливовою соціал-демократичною партією Німеччини, яка була лідером серед лівих партій, та правими і правоцентристськими партіями. На лівому політичному фланзі посилювалася взаємна ворожість між соціал-демократами і комуністами. Останнім питанням, яке ми з вами розглянемо, Буде питання про кризу Веймарської республіки та прихід нацистів до влади. У зв'язку зі складним станом економіки Німеччина практично не могла виконати план Дауеса. У тисяча дев'ятсот тридцятому році був остаточно затверджений план Юнга, що передбачав дострокове припинення окупації Рейнської області, скорочувалася загальна сума репарацій, зменшилися щорічні платежі. Німецькі виборці розчарувалися в усіх політичних силах, лідерах. Наслідком політичної кризи стала урядова криза, яка практично не припинялася наприкінці двадцятих і на початку тридцятих років. У вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року на парламентських виборах перемогу здобули соціал-демократи. На друге місце вперше вийшли нацисти. У березні тисяча дев'ятсот тридцять другого року Гітлер вперше висунув свою кандидатуру на президентських виборах, але перемогу виборов Гінденбург, випередивши і лідера Ен Ес Де А Пе і комуніста Ернста Тельмана. На початку червня тридцять другого року новий канцлер Папен був змушений розпустити парламент. Безпартійний глава кабінету вдався до такого заходу, щоб одержати в парламенті підтримку нацистів, на яких він дуже розраховував. Але нові парламентські вибори у липні тридцять другого року не прояснили ситуації. Хоча нацисти вперше вийшли на перше місце в парламенті за кількістю мандатів, вони, як і соціал-демократи, не погодилися стати членами коаліції, а сформувати однопартійний уряд, не маючи більшості, не могли. Позапартійний кабінет продовжував очолювати Папен. Восени тридцять другого року почали виявлятися перші ознаки розчарування у нацистському русі. На повторних парламентських виборах е, у листопаді нацисти втратили два мільйони голосів. У лівих партій була унікальна можливість врятувати країну від приходу до влади нацистів, але в них знову на перший план вийшли міжпартійні протиріччя і ворожнеча. Новий уряд очолив генерал Шлейхер у грудні тридцять другого року. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року відбулася фатальна в історії Німеччини подія. Президент Гінденбург призначив Гітлера канцлером і доручив йому сформувати уряд. У лютому того ж року сталася пожежа в будинку Рейхстагу. У підпалі звинуватили комуністів. Комуністичну пресу і зібрання заборонили, а дещо пізніше уряд Гітлера отримав надзвичайні повноваження. У країні розпочалося становлення нацистської диктатури.